Світло в пташнику – це не просто лампочки над головою. Світло – це стратегія. Наша команда Prolisok встановлює освітлення грамотно, прямо над лініями годівлі. Це стимулює птицю більше їсти. Чим більше вона їсть, тим швидше росте, а більше ваги, відповідно, більше прибутку. І маленький лайфхак від команди Prolisok. Спочатку запускайте постійне світло перші два-три дні життя курчат. Там молодня краще адаптується, активніше рухається і росте. Після цього періоду поступово вводять темний період, починаючи з однієї години темряви на ніч з другого по сьомий день. Тобто пташенята звикли до природнього світла та темряви. Далі режим вісімнадцять на шість, тобто вісімнадцять годин світла, шість годин темряви. Це знижує стрес, мінімізує ризик хвороб і тримає прирости стабільними. Все чітко та з розрахунком. Бо успіх пташника – це не випадковість, а правильна стратегія, надійне обладнання і команда Prolisok, яка з вами на всіх етапах від консультації і запуску, і навіть після.